Рідна Україна, мова солов'їна, золоте колосся, маки у житах, край воріт калина, верба, яворина, храми і світлиці в барвах рушниках. Рідна Україна, то дощі краплина, пісня журавлина у ранковий час. Рідна Україна, то земля єдина, що сходив ногами босими Тарас. Кожен рік 9 березня вшановують пам'ять Тараса Шевченка в день його народження. Народився Тарас Шевченко 9 березня більше ніж 200 років тому в селі Моринці на Черкащині. Батьки його були дуже бідними людьми. Тарас ріс допитливим, всім цікавився, дуже любив природу. Також любив казки, які розповідали йому матуся та дідусь. Тарасик гарно співав і знав багато народних пісень. Любив слухати кобзарів та бандуристів. Коли Тарасу було 9 років, його мама важко захворіла і померла. Для родини настало тяжке життя. Старша сестра Катерина стала Тарасові за неньку. Тарас дуже любив свою сестру, слухався її. Невдовзі батько Тараса теж захворів і помер. Тарас з братами і сестрами залишилися сиротами. Хлопчик-сирота дуже хотів навчитися читати і писати, і тому пішов у найми до дяка. Потім Тарас служив у пана, пас ягнят, носив воду, рубав дрова. Пан був дуже суворий і вимагав, щоб Тарас постійно працював. Він йому забороняв навіть малювати, а малювати Тарас дуже любив. Він малював вугіллям, крейдою чи олівцем, де тільки міг – на стінах, дверях, на папері. Тому свої малюнки маленькому Тарасику приходилось ховати у дуплі старого дуба. Цей дуб і зараз росте біля колишньої панської садиби, і тепер його охороняють як національну пам'ятку природи. Коли Тарас підріс, він зустрів добрих і розумних людей, які допомогли йому вивчитися на художника. Та найбільшим покликанням Тараса були вірші. В своїх віршах він вболівав за долю України. Тарас Григорович Шевченко писав про нашу батьківщину, про нашу рідну землю, про красу нашої мальовничої країни.
Свою першу книжку Тарас Шевченко назвав «Кобзар», бо звуки кобзи назавжди залишились в його серці як спомин про рідну Україну. Послухайте вірш Тараса Шевченка про українське село. Село, і серце odpoчине, село на нашій Україні неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Тарас Шевченко – український поет і художник, відомий в усьому світі. Він є символом свободи та незалежності. Його ім'ям називають вулиці, площі, музеї, парки, театри, встановлюють пам'ятники. Багато віршів Шевченка покладені на музику, і вони стали народними піснями.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.